Чи задумувались ви, як з'являються міста? Чи знаєте ви, звідкіля беруться будинки? Це будівельник.
Будівництво – це не просто цегла та бетон, це можливість втілювати в життя сміливі проєкти, працювати в команді та бачити результати своєї праці. Будівельна галузь – це цілий спектр професій,
Ви можете стати архітектором
який малює майбутні шедеври,
чи інженером
який розраховує міцність конструкцій,
або майстром
який втілює проєкти в життя. Незалежно від ваших інтересів, ви обов'язково досягнете своєї мрії.
та збудуємо майбутнє.